Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Відповідаємо на прохання наших підписників. Нас знову просять дати такий гороскоп, коли можна перший раз розпалити вогонь в грубі, в каміні у вересні дві тисячі двадцять третього року. І дехто ще знову ж таки питають, чому це треба використовувати саме цей досвід і знання, і що це таке, чому, коли розпалюєш вогонь в грубі, в каміні, восени йде дим назад, повертається дим, і знову ж таки після ремонту, після того, як прибрали, і все це знову стає сірим, все має неприємний аромат. Що це таке і чому так стається? Ось я вам зараз поясню. Ось дивіться, це у нас димар, це у нас дах. Димар весь час. Димар має таку захисну кришку, пробку своє, своєрідну. І ось коли ми весною закінчили палити дрова в грубі, і не тільки дрова, тут от створюється така захисна пробка, захисна кришка в димарі, яка захищає проникнення енергетичне, і не тільки енергетичне, тут повітряні маси теж. Тут у нас ця пробка затримує це все. Це захисна така наша кришечка до нашого будинку і до джерела тепла. Так от, коли ми протоплюємо несприятливі дні, починаємо розпалювати вогонь, тут оця пробка залишається, і весь дим, все, що горить, все повертається у будинок. Для того, щоб цього не було, ми використовуємо наші знання, знання нашої бабусі, яка теж чекала, хоч і було холодно, але вона чекала ці дні і протоплювала перший раз. Трошечки було сухих дрів, і були у неї, до речі, це вже давно є. Оце називається сухий спирт. От сухий спирт у таких таблеточках. Він буває в квадратиках, в прямокутниках різної форми. Дуже гарна річ, не дає диму. І ось треба оцей спирт розпалювати і розпалювати його в окремі сприятливі дні для того, щоб оця пробка була розбита і піднята. Для того, щоб її підняти, треба знати ще секрети. І ці секрети полягають в тому, що є такі дні, коли спирт Та можливість енергії, яка буде працювати, а це енергія стихії вогню, вона допомагає цю пробку, вогонь природний, вогонь стихії вогню пробиває цю пробку, знімає цю кришку, і ми можемо розпалювати потихесенько з невеликої кількості, кількості дров. Спочатку сухий, сухий спирт, тільки спирт, він прогорає, пробиває цю пробку в дні, коли ми зараз скажемо, і тоді можна трошечки зробити сухих дрів, трошечки паперу і потихеньку розпалювати. Можна ще раз покласти сухий спирт і зверху трошечки дров і розпалювати. І тоді у вас не буде повертання диму назад у будинок. І зараз ми ці дні назвемо для вересня місяця. І ці дні у нас їх небагато, але вони є. Ось вони дні. Будь ласка, дивіться. Зараз таким чином поставимо, щоб було видно і щоб ви розуміли, що це дуже важливо. Для того, щоб не було диму в будинку, треба знати правила першої, першого розпалу вогню в грубі в каміні у вересні двадцять третього року. Ми зробили цей гороскоп за київським часом. І так, можна почекати. Бабуля моя весь час чомусь чекала, коли буде оці періоди. У неї був відривний календар, ми не розуміли, для чого вона туди дивиться. Вона не розказувала, тому що я коли питала, вона говорила, ви ж комсомольці, піонери, буде вам плохо, якщо ви будете це знати. Але трошечки ми піддивлялися, підслуховували, і тепер я розумію, що для неї було важливо знайти день, день, коли була, був місяць в знаці стихії вогню. І ось у вересні, одинадцятого вересня, такий перший період, коли можна розпалювати, вперше розпалювати вогонь в грубі, в каміні, в печі. Всі двадцять чотири години одинадцятого вересня, дванадцятого вересня з початку доби та до двадцять третьої години вечора. Наступний знак двадцять першого вересня починається стрілець, зростаючий місяць, всі двадцять чотири години, двадцять другого вересня з початку доби та до сімнадцятої години вечора. Немає значення, яка фаза, немає значення перехід із фази в фазу. Саме головне тут знак, знак, в якому знаходиться місяць. І ось у нас в кінці місяця буде повня, двадцять дев'ятого вересня в Овні можна розпочинати, якщо цей час, до цього часу ще не розпочинали розпалювати дрова в своїй грубі, в печі, в каміні, то можна двадцять дев'ятого вересня з сьому, після сьомої години ранку і до кінця доби робити це. І тридцятого вересня всі двадцять чотири години. Ось такий у нас гороскоп.
Для того, щоб палити дрова і мати тепло, а не дим в хаті, щоб було затишно, приємно. Використовуйте досвід, який мали ми вже де багато років і знаємо, ми навіть газ, газовий котел розпалюємо, чекаємо, коли буде саме один із знаків стихії вогню, і тоді немає проблем. Дуже гарно горить, і розпочинаємо сезон для обігріву будинку саме в такі знаки. Ми робимо це в першу чергу і для себе, і також ділимося досвідом для всіх, хто бажає це знати. І
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.